Доброго дня всім і мої найщиріші вітання. Дивлячись на сьогоднішній набір, я так думаю, ви зрозуміли, що у нас щось буде з капусти з молодої, будуть голубці. Не хочу робити з м'ясом, тому що зараз, ну, якби піст, та й взагалі мені здається, що можна зробити з грибами і буде теж дуже смачно. Наперед вирізала, бачите, серединку, буду проварювати, буду знімати пелюстки. Приготовлений також часник треба порізати, гриби ось, ну тут підуть не всі, але що грибів потрібно, я потім там в описі напишу скільки. Одну велику цибулину не на половини, а на четвертинки порізати. І що я роблю? Це потрібно відварити булгур. Отут його стакан. Заливаємо двома стаканами води і відварюємо. Він у нас, ми тоді отримаємо в полуготовності. Як бачите, вже весна, дуже гарне сонечко. Навіть у мене на столі видно, що дуже гарне сонечко. Через те готуємо весняні страви. Поїхали. Порізано, поварено, почищено і покришено. Дивіться, всі пелюстки розділені. Єдине що потім, коли буду готувати, так як і в звичайних голубців, зрізається отут оця частина. Моя вам рекомендація, коли будете, це з молодої капусти, через те дуже швидко відварилось, коли варите стару капустину, це значить, ну, зимні сорта. Коли ціла капустина, ви її отак вверх не виколупуйте серединку, а верх повністю отак зріжте, зріжеться з оцим твердим і не треба буде потім надрізати. Верхні листки, звичайно, великі, я їх буду ділити. Але з чого ми починаємо? Ми починаємо з того, що нам потрібно зробити начинку. Щас я помаленьку переведу ось сюди, щоб ви... Що таке? Не хоче. Поїхали. Отака велика сковорода в мене. Якщо хочете, то можна, у кого яка більша, менша, але в мене буде один козир. Дивіться, трошки нанизу налито олійки. Так, приготовлено для смаження гриби повністю є, цибуля і морква. Я вам тоді не показала, що морква і цибуля, цибулю показала, вірніше, а моркву забулася показати. Але нічого, робимо на вік скидку. Зараз нагріється олійка, і ми будемо починати смажити. Висипала я цибулю, смажиться. І сюди ж висипаю моркву.
Натерту. І оце все ми трішки підзолотиться і відразу сипемо туди гриби. Зараз смажиться. Підзолотилася наша цибулька. Тепер я викидаю сюди гриби. І тепер теж перемішуємо, щоб вони тут гарно пропеклися, підрум'янилися. Бачите, яка краса. Тепер, коли ви бачите, що все воно вже стали темнішими набагато і гриби, тепер ви спеції додаєте по своєму смаку. У мене тут іде перець, точніше суміш перців. Я додаю часник і я добавлю трішки паприки. А ви, я вас дуже прошу, скуштуєте, яке воно вам по солі. Це обов'язково, я теж сіль добавлю. Але що у кожного свої спеції, свої улюблені смаки, через те вам рекомендую зробити те саме. Пройшло, як бачите, ох, запахи. Якби я могла вам передати через камеру, які в нас тут запахи, я думаю, вам би це дуже-дуже сподобалося. І тепер головне. Дивіться, я вам показувала, що стакан булгура, крупнішого булгура, не мілкого, я зварила з 2 стаканами води. Тепер сюди висипаємо зварений булгур і все на сковороді на цій гарно розмішуємо, щоб стало однорідне. Нехай трішки потягне на себе всі оці соки в гарячому булгур. І тільки тоді ми вже куштуємо сіль, спеції, всі смаки. Оце повинно пройти. Ну, буквально, як ви бачите, що вже стало все однорідне, булгур набрався соку. Оце буде наша начинка в голубці. Бачите, яка краса, яка смакота.
Скуштуєте і будете знати. Бачите, булгур був трішки твердуватий. Він на себе взяв, повністю розтворився з тими смаками, стали вони однорідними. Він тепер пройшов і грибами, і цибулькою, і всім, і тими спеціями. Тепер ми звідси, я з цієї сковороди перекину. Або можете на сковороді відставити, хай охолоняє, бо ви ж таке, ну, не зможете собі робити голубці. А я перекину в іншу посудину, в іншу миску, тому що у цій сковороді я буду тушити, буду складати, щоб воно тушилося. Я традиційно, як і раніше, бачите, капустину на дно. І тепер буду складати наші голубці. Дивіться, якщо великі, розділіть їх пополам. Ось виріжемо, викинемо оцю серединку, вона нам не потрібна. А оцю половинку я, звичайно, не знаю. Може, хтось любить такі, знаєте, як кажуть, пароконні голубці, такі, що одного з'їв і наївся. Але ми сьогодні будемо робити маленькі. Отак завертаємо і скручуємо. І складаємо все сюди. Так, по черзі всі, якщо у вас невеличка, отака ось пелюстка, як мовиться, вирізаємо теж оцю середину, оцей рубець зрізаємо, щоб воно було м'якше. І на весь, отак так само ложку і завертаємо. Вони тоді будуть всі однакові. Не буду затримувати ваш час. Я вам тільки потім покажу, як вони будуть складені, і ми будемо робити до них заливку. Зробила я всі голубці, вон стоять. Тепер робимо заливку. Одна і ще половинка пасти томатної, тому що їх у мене немало. І тепер на цьому в нас із вами починаються розбіжності. Якщо хто хоче повністю зробити пісні, значить ви маєте додати сюди 100 грам води і 100 грам олії. Оце все перемішати, трішки підсолити і зробити заливку. Оскільки я не роблю наші голубці зовсім пісними, я заливаю вершками.
Як бачите, 15%, 200 мл. Так, зараз ми ще будемо дивитися, що воно в нас виходить. Сюди пів чайної ложки перцю, чайну ложку солі. Отак, тому що в мене там трішки малосольний. Булгур у мене трішки малосольний, я так і розраховувала. Оце все ми перемішуємо. Бачите, як гарно у нас виходить. І сюди ще ми з вами додамо майонезу. Замість сметани в нас іде 3 столові ложки майонезу. Перемішуємо гарно і накриваємо, зверху поливаємо. Не забувайте, що ще наші голубці дадуть сік, пустять, капуста ще пусте сік. Так, все розмішуємо, підтягую сюди. І тепер, бачите, як ми виливаємо гарно. Є. Розлили, розрівняли. Тепер головне, якщо немає гарної у вас печі, духовки, ви можете ставити на маленький огонь на півгодини, щоб вони у вас тушкувалися. Можна ставити як зверху, в тій формі, що ви робили, якщо, звичайно, у вас така форма, що дозволяє запікати, можна. І якщо маєте бажання, на півгодини, температура 200 градусів і ставимо в духовку. Зверху, тепер дивіться, зверху я повністю накриваю теж капустою. Отак ось. Щоб вони не пригоріли, нічим не треба накривати, ні кришками, ніде нічого. Знову капуста. Отак.
Ось сюди. Як бачите, і в нас отримали ми накриту. І отак все. Ставимо, хай запікається. От і дістала я наші голубці з грибами. Зараз дивіться. Знімаю акуратно листочки. Бачите, яка краса. Трішки зніму, а то хай залишаються. Я думаю, ви зрозуміли, які вони мають бути. Але це, повторюся ще раз, ці з вершками. Якщо хочете повністю веганські, там іде вода, олія та томатна паста. Це коли ми робимо підливу без жирів, таких, що тваринні. Дістаю зараз декілька. Ось, припустимо, тут з краю. Бачите, як гарнюсінько. Перекладу сюди. Покажу вам, яка там є підлива. Я вам казала, сік пусте. І буде краса. Ще дуже гарячі. Але навіть той аромат, що є уже каже про те, що дуже й дуже смачно. Велике вам дякую за те, що ви зі мною. Заходьте, будь ласка, на мої відео. Дивіться, підписуйтесь, хто не підписаний. Ставте, будь ласка, вподобайки та пишіть коментарі. Мені завжди це приємно. До зустрічі та смакуйте на здоров'я!